Аби бути готовими до будь-чого перед відправленням в зону антитерористичної операції, дніпропетровські міліціонери проходять посилену підготовку. Їх вчать, як надавати першу медичну допомогу, як протистояти бойовикам без зброї та як затримувати терористів.
Увесь розвиток подій якомога більше наближений до реальних. На сході правоохоронці вчать, як голіруч знешкодити терористів, головне – самим не попастися в полон. Демонструють усе професіонали своєї справи. Заслужений тренер України з рукопашного бою Анатолій Волошин побував на буремному сході.
На сегодняшний день мы сами несколько раз уже побывали в этой зоне, возим туда и продукты питания, и спецсредства. Но и мы увидели также, что некоторым сотрудникам нужна подготовка именно в плане физической и боевой. Это и работа и с минами, и с задержанием.
Ази будуть у нагоді Максиму. На тренування вже не вперше. Розповідає, тут також намагається зрозуміти, як себе буде поводити нападник, аби бути на три кроки вперед, адже це може врятувати життя.
Была у нас медицинская подготовка, психологическая подготовка, но она, психологическая подготовка, она идет и в течение всего тренировочного процесса. Ну и плюс варианты задержания, работа в группе, вербальные знаки. Сейчас вот тут ребята отрабатывают обыск, конвоирование.
Себе убезпечити та свого товариша врятувати. Від меддопомоги до оборони тут у спортивному залі навчають захисників.
Для того, чтобы в зоне АТО мы более тактически, более подкованнее себя увереннее чувствовали.
І вже по завершенню тренувань міліціянти рушать захищати мирне населення Луганської та Донецької областей. А тим часом у Федерації рукопашного бою обіцяють не полишати зміцнювати бойовий дух та підготовку інших. Олена Медалюк, Євген Котарєв, Дніпропетровський державний.